Магазин «Аврора» пропонує широкий вибір посуду. Цукорниця скляна з кришкою 14 см в діаметрі 129. Ось така цукорниця гладка коштує 88. Цукорниця скляна. Дивіться, яка гарна, в вигляді серця з кришкою, коштує 88. Ось така салатничка невеличка на 7,5 см в діаметрі для кетчупів та соуса 24. Бульйонниця скляна з вушками коштує 59 на 500 мл об'ємом. Турка металева 400 мл об'ємом для приготування кави коштує 84. Коробка для серветок пластикова з кришкою 59. Ситомиска кухонна 49. Ось така сковорідочка коштує 84 гривні. Ніж для сиру та картоплі 29. Виделки в асортименті 22 та 29. Кружка сито для просіювання коштує 77. Ось такий чайничок заварювальний скляний, рельєфний, прозорий, можна придбати за 169. Також є в наявності ось такий чайник з дерев'яною кришкою 199. Ніж кухонний металевий коштує 74. Ложка шумівка кухонна металева коштує 59. Металевий друшляк круглий з ручками 139. Тарілка фарфорова у вигляді серця, кольори в асортименті 77. Маленька піалка у вигляді серця коштує 29.
Щипці кухонні, пластикові з металевими ручками 15. Кухонний набір пензлик та лопаточка 34. Вінчики для збивання за ціною 15 гривень. Форма для випікання кексів силіконова 9 штук на листу 88. Форма для випікання печива савоярді 34. Форма для випікання силіконова у вигляді ведмедика 27. Силіконова форма для випікання кругла з отвором 64. Скляний салатник 39. Ось така соусниця скляна з ручкою. Коштує 59, дуже зручна. Порцеляновий кухоль в асортименті 77. Набір посуду з двох чашок та ложечок 149. Набір подарунковий 249. Набір посуду скляний, блюдце та чашка за ціною 129. Глечик для напоїв на 1 літр з дерев'яною кришкою 229. Ємність для вина на 1 літр коштує 99. Графін для напоїв скляний з кришкою коштує 77. Банка для сипучих скляна з кришкою за ціною 99. Більшого об'єму на 750 мл 109. Тарілка дитяча фігурна на 3 відділення 49. Ось такий термос коштує 169. Підставка органайзер для столових приборів. Акційна ціна 44. Контейнер з ручками 850 мл об'ємом 22. Ось такий контейнер на 1,5 літра можна придбати за 34. Набір подарунковий, чашка та фарфорова та чай коштує 249.
Керамічний кухоль з ложкою 88. Маленькі чарочки коштують 15 гривень. Келих для коньяку 240 мл об'ємом 39. Келих для шампанського рифлений 99. Келих для шампанського 185 мл об'ємом можна придбати за 49. Силіконова форма для випікання скляна, прямокутна на 2 літри коштує 179. Набір приладдя кухонного сепаратор для яєць, ситечко 9 гривень. Миска глибока, металева 27. Тарілка десертна скляна від Люмінарк 18 см в діаметрі 59. Тарілка супова також від Люмінарк 20 см в діаметрі 58. Ємність для сипучих на 1 літр 29. Набір баночок для спецій 4 штуки в упаковці коштує 88. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою 34. Ємність для сипучих з пластиковою кришкою та ложечкою 49. Металевий кошик для закусок 119. Салатник пластиковий на 1,5 літра 27. Салатник пластиковий круглий на 2,5 літра коштує 34. Салатниця кругла на 4,5 літра коштує 55 гривень. Більший об'єм на 5 літрів коштує 69. Миска пластикова горошок 750 мл об'ємом 59. Чашка скляна на 300 мл 29. Пляшка для олії та оцту скляна на 100 мл 22. Контейнер харчовий дитячий з ручками коштує 99.
Термос кольоровий з ручкою на застібці можна придбати за 279. Термос на 750 мл коштує 229 та 159 металеві. Термоси 109 та 129. Набір мірних ложок 88. Кондитерські шприци за ціною 69. Килимок для розкачування тіста 88, 30 на 40 та більший розмір 179, 65 на 45. Металева відкривачка для консерви коштує 88. Чайник з нержавіючої сталі від Браво Шеф 2-літровий зі свістком 349 та на 2,5 літра 400 гривень. Чайник заварювальний скляний Френч Прес 229. Туристичний набір столових приборів. Виделка, ложка та ніж 49. Ваги дорожні електронні до 50 кг навантаження 169. Дошка кухонна бамбукова 88. Крапельна кавоварка на 600 мл об'ємом 550. Набір келихів для пива 2 штуки в упаковці 149. Набір келихів для вина 340 мл об'ємом 3 штуки за ціною 169. Кастрюля з кришкою на 2 літра коштує 279. Кастрюля з кришкою від Густо на 2,4 літра 349.